Всім привіт! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами, як завжди, Мальвіна. Так як я обіцяла, сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачної грибної аджики. Аджика за сяким рецептом получається неймовірно смачна. Її можеш додати в будь-які страви або просто мастити на хліб. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати таку смакоту на зиму разом. У каструлю з товстим дном насипаю олію. Цибулю я перемолола на м'ясорубці і висипаю у каструлю з олією. І буду смажити протягом 1 години. Так, показую, у мене пройшло рівно 1 година з того часу, як в мене смажиться цибуля. Подивіться, яка вона стала густа, сок практично вже й випарувався. Добавляю болгарський перець, я теж перемолола на м'ясорубці, і буду уварювати вже разом із болгарським перцем. Приблизно так само 1 годину. Займе часу наш болгарський перець, аби він файно уварився. У мене пройшло вже 2 години, як аджика моя вариться. Я додаю на цьому етапі густий томатний сок. Добавляю його тепер, за те, що аби він теж якби мало уварився. Якщо брати густу томатну пасту, то ми додаємо її в самому кінці. Так як у мене густий сок, то я додаю тепер, аби ся ще він мало уварив разом з аджикою. Аджика має бути така вже густа, коли ми будемо додавати гриби. Так, залишаю, аби ся файно уварювало. Гриби я відварила до готовності, перемолола на м'ясорубці. І ще хочу уточнити, що вага вказана 1 кг відварених грибочку. Я й напишу, але й наголошую, що 1 кг відварених грибу йде на цю аджику. Так, показую. У мене вже півчаса кипить томатний сік разом з аджикою. І того виходить 2,5 години всього вариться моя аджика. Добавляю на цьому етапі відварені гриби. Файно перемішую. Вона стане зразу така кольорова з нашими грибами. Гриби можете брати будь-які, які у вас є. Аджика буде смачна будь-з якими любими грибами.
Так, файно перемішую і залишаю уварюватися аджику приблизно на 1,5 години. Я вам вже покажу кінцевий результат, коли у мене пройде той час, то я так приблизно, і періодично нам треба буде промішувати нашу аджику, аби не пристала до горниця. Так, показую вам, вже в мене пройшло 1,5 години, як я поклала гриби до нашої аджики, і вона вже в мене практично готова. Зараз я додам сіль, цукор за смаком. Я напишу, скільки у мене пішло цукру та солі, але ви орієнтуйтеся на свій смак. У вас може мало май много солі або цукру, так як смаки у нас усіх різні.
Піти
Важно, щоб аджика була файно посолена, так аби вона в нас і не портилася. І якщо ви будете готувати з томатною пастою, густою, не так як я з томатним соком, то на цьому етапі додаємо і томатну пасту. Ще додаємо чорний молотий перець. Я просто не показала, не відзняла, я додала 1 чайну ложечку.
і буквально
Буквально там 15 хвилин має прокипіти з нашими заправками. І наша аджика готова. Можна розкладати її по стерильним банкам і закручувати стерильними кришками. Або, якщо ви хочете, ви можете перестрахуватися і простерилізувати її в банках або в духовці, або в горницьові. Прокип'ятити вже банки з аджикою приблизно там 20-25 хвилин. З цієї порції виходить рівно 3 літри смачної грибної аджики. В мене вийшло 6 банок півлітрових. 5 я закрутила на зиму, а одну ми вже зараз смакуємо. Аджика получилася неймовірно смачна, на мій смак в міру солена, така солодкувата, відчуваються гриби в аджиці, тому я щиро всім рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту на зиму. Всім гарно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви мені допомагаєте розвивати свій YouTube канал, ділитеся моїми відеороликами, пишете коментарі. Дякую щиро за ваші відгуки, за те, що ви довіряєте мені. Мені дуже приємно читати, коли ви пишете, що ви зробили і вам дуже ся сподобало то чи інше. Я дуже-дуже сильно вам всім гарно дякую і бажаю всім вам Божих рясних благословінь, мирного нам усім неба і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.